Привіт усім! Мене звати Mik і це Minecraft. Минулого разу, хто пам'ятає, я попросив вас допомогти мені вигадати якісь цікаві назвочки для наших крутих інструментів. Але я багато працював, багато будував, і моя кирка на ефективність п'ять десь поламалася, мабуть. Де це вона? Ось, якщо це вона була. От, не бу-, не буде, нехай не заважається дурня. Тому нам зараз треба зробити нову кирку і підписати назви е, всіх інструментів, яких тільки можна. Так. Отже, я зараз займусь прокачуванням інструментів. І думаю, зробимо ну, одну кирочку, давайте спробуємо набрати рівнів е- і прокачати. От. Потім, звичайно, у мене одразу ж не випах, де ефективність чотири, це треба дві кирки, потім скласти, бо ремонтувати ту кирку це дуже буде тяжко. Дуже багато рівнів для неї треба. Тим більше я вже її один раз ремонтував, а на другий раз вона не хоче ремонтуватися. От, але нічого страшного. Е, у мене алмазів є багато, я гуляв по печерам, добув багато чого. От, давайте спробуємо прокачати зараз. Прямо так. В прямому ефірі. Опа! Супер, ефективність чотири, незламність три. Ще одну кірочку мені потрібно на е, те, що вона мала ефективність чотири. Якщо у мене вийде, е, то з неї зробимо ефективність п'ять і е, якось її назвемо класно, з тих варіантів, які ви пропонували. Ну, я зараз поки що буду вбивати ендерменчиків. Отож, е, я прокачав інструменти, і у мене попалася ефективність чотири і ефективність чотири. Також у мене попалася, здається, я тут поклав ще одна кирочка, тобто ефективність три, не пощастило. А ні, навіть тут немає ефективності, до речі. Ха. Можливо, якось приклепаємо ще цю кирку. Отже, давайте замутимо епічний інструмент. Я бачив, пам'ятаю, як запитували якісь люди, як же зробити так, щоб... Е, як же прокачати ці інструменти на ефективність п'ять. Отже, нам потрібно дві кирки. Одна має мати ефективність чотири, інша теж має мати ефективність чотири. І, використовуючи наковальню, ми отримуємо ефективність п'ять.
Бамц. Е, також до цієї кірки я міг би приліпити ось цю, і ми б отримали, дивіться, Fortune три. Тут Фортуна три, тут Фортуна два тільки. От буде Фортуна три, але я думаю, Фортуна два нам теж піде, адже... Ой, взагалі-то нам потрібна Фортуна три. Хм. Так, бо діаманти добувати нею класно буде. Нам потрібно тридцять сім рівнів, а якщо роз-, обміняти іншим боком, то тридцять вісім. Дідько. Ну добре, я наберу тридцять вісім рівнів на цій фермі, це займе дві хвилини. От. Наберу і повернусь до вас. Так, продовжуємо. Я набрав необхідну кількість рівнів, але, е, дивіться, ці всі скрині забиті перлинами, і я не бачу сенсу їх більше зберігати. До речі, не всі скрині забиті перлинами. <laughs> Тому я стою ось тут, бачите, тут випасти неможливо. А викинути перлинки тут дуже таки можливо. Одного разу я навіть, стоячи тут, не випадково викинув свій лук на, е, силу п'ять і нескінченність. Як бачите, у мене вже немає його. <laughs> Прийшлось інший собі, е, прокачати. Так, давайте також додамо до цієї кірочки ось це. І отримаємо ефективність п'ять, фортуну три, тобто те, що саме круто. Усе, цю кирку можна тимчасово викидати, бо вона дуже погана. Тут просто я вклав в неї левелів з десять, може. Наш основний інструмент е, ось буде. Ну, тут окремо у мене є кирка на Silk Touch. Нехай буде. Я нею теж користуюсь. Усе. Також я відремонтував собі броню тим часом, окрім капелюха, бо Respiration три — це, е, функція, яка дозволяє дихати під водою е, довше. Але захисту він не несе взагалі ніякого, тому я відремонтував тільки ось це. Цей зламається та й викину його. Ну або інший візьму. Також ще я хотів зремонтувати свій, е, супер лук. Для цього я взяв ще один лук. І давайте спробуємо. Таким чином двадцять сім рівнів, а ось таким чином дуже дорого. Окей, я наберу двадцять сім рівнів, відремонтую лук. Також я відремонтую мечі, тобто я все відремонтую і займемося, лопату відремонтую. І займемося на-, найменуваннями. Отже, усе. Дідько забув лопату відремонтувати. О, халепа. Ну добре, давайте ще, можливо, нам вистачить цих рівнів, які в мене залишились. На лопату. О, дуже дорого. Халепа. Халеписько. Я думаю, знаєте що? Давайте навіть зачаруємо нову лопату, бо ремонтувати лопату, вкладати в неї багато діамантів не дуже вигідно. А вигідніше зробити нову. Тому так, я зроблю нову лопату.
Фух, я вже зробив і лопату. Ця лопата вже у нас доламається, її ремонтувати не буду, зробив нову, тобто дві склепав, як я й показував. Ось, це один з невдачних моїх прокачувань, це на тридцятий рівень в мене випала Фортуна два. Жаль. <laughs> Не буду я нею ніколи користуватися. Давайте подивимося цю книгу, яку я написав. Називається Tools and Weapons, тобто інструменти і зброя, by mik. Читаємо. О, так. Отже, тут написані всі варіанти назвів мечів, які ви мені запропонували. Давайте почитаємо. Моборубка, Страх Кріпера, Мобоклепало, Monster of Monsters, Пожирач Хаосу, Кровушка, Богів, Рубака, Кладінець, Зарок, Rape a Creeper. Оце мені особливо подобається. <laughs> Золотой Кріпера, Revenge of Fire, Остряк, Ubersword п'ять тисяч, Шаблею назвати, Infinity, Frostmourne Aria. Е, так, отже, багато класних назв, дякую. Найбільше мені сподобалося, найбільше мені сподобалась назва, це ось ця, Мобоклепало. Тому я назву свій меч Мобоклепало. Як на мене, це дуже весела назва, хоча і шабля, і інші там є класні назви. Це у нас буде Мобоклепало. Так, е- у тридцять дев'ять рівнів, мабуть, мені треба буде Мобоклепало. Може навіть отак зробити. Мобоклепало. Ні, давайте так. тридцять шість рівнів. Ну, звичайно, в мене не вистачає тридцять шість рівнів. Але... Е- але, але, давайте продовжимо. Отже, це буде мобоклепало. Наступне. Е, наступна сторінка — це кирки. Це мультимайнер, свята мати, колупака, копалка, алмаз, алмаз Про Over дев'ятсот, е, кирка сокирка, копайло, вдача. Ну, мені подобається колупака, копайло. Але кирка сокирка — це те, що е, таке всі знають, і я давно це придумав, і всім подобається, тому це у нас буде кирка сокирка. Друге. І лопата. Іди в баню. І лопата у нас не дуже так багато. Це мультимайнер, свята мати, колупака, копалка. Стоп, це кирки. От, лопата. Лопата-виручалка, копать-перекопать, <laughs> черпака, землероєчка, копайко, універсал, сила. Ну, мені черпака подобається. Можливо, назвемо його Черпало. Черпало, як ви думаєте? Черпало. Так класна така назва для лопати. Ну, я думаю, назвати бульдозер, але ніхто не запропонував. Хм. Жаль, ну нічого. Або, не знаю, бур. Окей. Також у нас є ще четверта сторіночка. Лук. Я забув сказати, що ви запропонували назву для лука. Е, тому залишаємо лук наступний раз. Пишіть е, цей е, варіанти до лука, як назвати лука. І пишіть, чи вам сподобалось, як я назвав е, інструменти. Зараз їх назву і покажу.
Так, отже, давайте подивимось. Мобоклепало, кирка-сокирка і черпало. Треба було назвати через тире, так? Ну, це не важливо. Три основних інструменти я назвав. Поки що українізатора від Playcraft, який би адаптував український шрифт, ось такими великими буквами немає, тому я написав його англійською, але в майбутньому можна буде перейменувати. Як би це дорого не коштувало. Е... А зараз я хотів ще такий прикол вам показати. Не знаю, чи ви знаєте його, і чи я показував його, здається, я не показував. Якщо взяти ось так перлину і кинути туди, то... То... О ні! О ні! Що зараз буде? Нічого не буде. Я не знаю, чи я це казав чи ні, мені здається, я вже про це розказував. О! Нічого не буде. <laughs> Кидайте перлини в Енді на здоров'я скільки хочете. Аби ви не кинули її десь от сюди, потім ви туди телепортнетеся і впадете вниз і помрете. Ось такі пироги. А зараз час повернутися на основну базу мою. Що тут у нас залишається? Різний холі креп. О! Відійди. І скоро наша наковальня поламається, тому треба нову привезти сюди. Ну все, я поїхав, зустрінемось там. Ага. І ось я тепер удома. І тут з'явився якийсь новий е, таємний прохід, тут не було його раніше. Також цього не було раніше. Це моє е, сміттєзвалище. Отже, є, берете непотрібний предмет, наприклад, стрілу. Так, бо все мені далі шкода. Телефонний дзвіночок. Хвилиночку. Отже, мене відволік телефонний дзвінок, але тепер е, з того часу, як я записував відео, пройшло багато часу, і зараз вже е, пізна ніч, пізня ніч. От, але я все-таки хочу сьогодні дописати це відео, щоб ви мали що завтра дивитися. Ось, бо давно вже не було серії Бучачаки, тому, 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 давайте продовжимо. Отже, цей тунельчик е, веде в одне дуже цікаве місце. Тут є в нас підводна така е, місцина. Ось. Тут треба буде її ще освітлити як слід нормально. І е, залізниця. Так, і я побудував залізницю. Це те, над чим я працював весь цей час. Я працював над... Я витратив весь свій пісковик, який в мене був. Весь пісок, який в мене був. І всі рейки, які в мене були, я витратив, а також я витратив все залізо. Ось. Наразі у мене є така проблема, адже ці всі колії... Ну, взагалі, для чого я це зробив? Щоб можна було так круто їхати і дивитися на свій острів. Ха-ха.
От, але зараз мені треба вирішити проблему, як е, запалити це все, щоб це все... По-перше, тут треба зробити освітлення. Якось так. Я думаю, я це зроблю ось таким чином. Тобто лампа. Лампу буде підпалювати рычаг, ну і е, також важіль. Також важіль буде підпалювати ось залізницю. Ось, якось так. Сюди і, мабуть, вже пора зробити багато важелів. Я набрав спеціально. О. Так, щось типу цього. Завтра, до речі, субота. І ми завтра будемо... Ну, тобто завтра в суботу, якщо ви це дивитесь відео, то вже субота, бо я, я викладу в суботу. Завтра в суботу ми збираємося грати із ютуберами іншими Ультра Хардкор, четвертий сезон, оу є. І ми будемо його грати проти е, підписників. Команда підписників спеціальна буде набрана. Е, це будуть ті люди, які пройшли відбір, е, які змагалися на плейкрафті багато разів, грали між собою і е, краще з них виграли, дідько. А, нехай буде так, байдуже. Е, вони будуть грати проти нас, це буде е, я, Падон, доктор Юта, мабуть, Кузя, мабуть, а також, мабуть, Маркос або, мабуть, Ріфл. <laughs> Хтось з нас. Ну, тобто буде п'ять чоловік. Я думаю, ми вже якось розберемось. До речі, якщо ви замітили, speed, швидкість. І ось цей стовпчик. Так, я встановив тут бекончик. Давай, давайте я це пізніше цим займусь. За кадром тут ці лампи встановлю. Можна буде прокататися сьогодні, я думаю. Так, оп. Оп, і що тут у нас? У нас тут є, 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 є. О, цей чарівний блок я встановив ось тут, у своїй ущелині. Ем, я встановив тут швидкість. Так, це дуже класно. Я його просто огородив камінням. Насправді тут є е, блоки металу. Ну, також золото, бо я вже не мав металу, щоб покласти його. Треба його ще добувати. Ось. Швидкість тут діє постійно. Це дуже круто. Можна бігати. Ось мої жителі теж бігають. Гасають тут. Десь вони тут є. Вони всі в гуртожитку живуть. В радісному. Ха-ха.
Так. Ну що ж, треба звідси вибиратися. Оп, і... Привіт. Хм. Так. Оп. До речі, в мене версія один чотири чотири. Одна з останніх. Ну, тобто це остання. <laughs> Найновіша. Ультрахардкор ми будемо грати на один чотири два. Там вже, до речі, буде зілля нічного бачення, а також зілля невидимості, що є дуже круто. Так, отже, давайте я закінчу з цим, ми прокатаємось, а потім... До речі, класно так виходить. Такі як ліхтарики висять. Ось. Ми прокатаємось, а тоді ми ще дечим займемось. До речі, це дерево я пересадив і посадив височезне ось таке. Щоб воно було височезне. І тут захована позаду дорога. Також треба засвітити тут, а також ось тут. Я думаю, ось так можна буде це зробити. Ось. Отож, я казав, не дуже сильно акцентував увагу на цьому, повторю, що е, скажіть, як мені назвати мій лук? До речі, я трохи тихіше говорю, ніж зараз, це тому що зараз ніч на вулиці. І всі мої родичі сплять, <laughs> так як я приїхав додому зараз з навчання. От, на навчанні я нікому не заважаю. А тут є люди, яким я заважаю. До речі, ось я вже біжу. Активувався бекончик. Класно, мені подобається. Так, це сюди. Ну все, я займусь цим.
Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody sing.
Так, завершив я будування. Ем, якраз сідає сонце, так класно буде на заході проїхатись. Давайте е, звідси почнемо їхати. Хоча я не знаю, мабуть, не вийде звідси їхати, треба все-таки вилізти сюди. А в мене вже немає рейок, щоб ем, добудувати дорогу ще вниз. Так, окей, штовхаємо, заскакуємо і... Поїхали! О! Треба збавити звук, щоб ви не слухали це тріскотіння. А також треба м- включити фар. А також дати трохи часу, щоб прогрузився світ.
Я думаю, світ прогрузився, якщо ні, то прогрузиться. Поїхали. Отже, ось моя бучачака. Дивіться, яка вона класна. Дещо тут я також добудував новенького. Зараз покажу. Ось цей мостик. <laughs> Така затока. До речі, по всьому периметру я намагався збудувати дорогу. Я просто прокопав ось так. Тепер тут кругом можна ходити. Вау-вау-вау-вау-вау, дивіться, який крутий чувак. Оп. Ой, я, я підстрелив свою вагонетку. Шкода. <laughs> Поїхали далі. Е, поїхали. Отже, тут гора, на якій буде темна вежа. Вон там вона буде. Е, так, їдемо далі. Тут ще не, прозаванта... не провантажилось. Зараз будуть мої скажені хмари. Е, так, тут все так класно. До речі, я оці всі факели заберу, і в майбутньому на моєму острові не буде жодного е, факелу. А це озеро у вигляді серця. Я таке доробив його. <laughs> Ось воно. А. От, от кому треба писати в два часа ночі? Падон пише щось. <laughs> Так. Е, тортик. Це моя кімнатка для споглядання на тортик. Кріпер. Дідько, я знову через тебе е, роздовбав свою вагонетку. Так, оп. Вон там місцина, де я рубаю дерева. Ось вона. Тут я їх сажу в ряд, або тут. Блок землі. Де? Так, оце мій бекон. Ось. Далі пішли мої ферми, очеретяна, хлібопіч, яка не працює, картоплю тут я саджу, портал ось там. І ми приїжджаємо додому. Падон, почекай. Ем, все. І ми поїхали по іншому колу, нам не треба цього робити. Клас. Мені подобається ця дорога, вона реально класна така. Ось. Ось, ось, ось. Так. Отже, багато прогресу я зробив ще в Незері. Там я побудував деяку, е, розширив ферму е, візерів. І у мене є ще трошки черепків. Ось, і, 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 і. У мене внизу тут є деяка класна машина, я її теж побудував. Але, е, так я тільки так натякнув одним оком, для чого вона. Вона для того побудована, щоб вбивати е, боса, візера, без, е, без нічого. <laughs> Отже, в наступній серії я покажу детальніше. Зараз давайте ми тільки глянемо краєчком ока. О. Так. Так, так, так. Ось воно. <laughs> Ну все, я дякую вам за увагу. В наступній серії ми вб'ємо ще одного візера. Без жодного удару. Ну, можливо, луком доб'ємо, можливо, ні. Наразі я кажу вам дякую за увагу. І е, надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, вам сподобалось. Е, ставте лайки, якщо вам не тяжко, якщо вам сподобалось. Мені це дуже важливо. А також я ще одне таке попрошу, яке ніколи не робив. Е, якщо у вас є друзі, яким подобається Майнкрафт, ви можете поділитись цим відео з ним, запостити його десь, е, поширити таким чином моє відео і допомогти росту моєму каналу. Мені буде дуже приємно і я буду дуже радий цьому. Ось. Ось, ось, ось. Все, бувайте. Дякую за увагу.